Уже за кілька днів львів'яни почнуть отримувати квитанції за комунальні послуги за січень, а разом із платіжками чекає їх неприємний сюрприз. Подорожчала одразу і гаряча, і холодна вода. Перша майже на 8%. Споживачі залізнич теплоенерго відтепер платитимуть 18 гривень 64 копійки за обігрів одного кубометра води. А ті, кого обслуговує Львів теплоенерго, узагалі 20 гривень 16 копійок. Натомість холодне водопостачання зросло в ціні аж на 26% і коштує 5 гривень 72 копійки за один метр кубічний.
Левову частку в наших тарифах становить електропостачання. Це більше 50%. І враховуючи той факт, що практично кожного місяця збільшуються тарифи на електропостачання, ми змушені були теж якимось чином надолужувати це. Фактично немає в наших тарифах ніяких інших статей.
Інвестувати у розвиток чи навіть збільшувати працівникам зарплати нові тарифи й далі не дозволяють, бідкаються на Львівводоканалі. Отож ще цього року знову проситимуть підняти ціни. Львівгаз наразі тарифів не піднімає, зате хоче, щоб городяни платили швидше. Після річної перерви у січневих квитанціях знову з'явився рядок «Рекомендовано оплатити».
Зараз треба заплатити до оплати 46 гривень 90 копійок, але рекомендовано до оплати 70,38.
Як будете платити?
70,38.
Тобто так, як вони просять.
Так.
Я маю платити 156,69, а рекомендують мені 400, скільки? 85, щоб я їм оплатила вже наперед.
На перспективу, так.
Ну я ж не можу таку суму ще раз оплатити, якщо я маю заплатити 156. Дуже багато.
Таким чином, Львівгаз хоче вирівняти ланцюжок платежів. Мовляв, за грудневий ліміт палива підприємство заплатило ще у листопаді, а з людей збирає гроші лише у кінці січня.
Ми фактично споживача кредитуємо за його спожитий газ, а самі получаємося, що в нас є заборгованість.
Тобто касовий розрив.
Так. І цей розрив виходить місяць. А так, якщо буде в людей можливість проплатити ту суму грошей, ну це нам якось полегшить роботу.
Антимонопольний комітет проти такої практики не заперечує, мовляв, газовики не обмежують прав споживачів. Тим часом експерти радять у 2012 році готуватися до стрибка цін на компослуги і прогнозують їх подорожчання на 30 або й 50%.